На Кіровоградщині сили П П О знищили крилату ракету в небі над Олександрійським районом та безпілотник у Кропивницькому районі. В обох випадках не обійшлося без руйнувань, повідомляє голова Кіровоградської О В А Андрій Райкович. Бойова частина ракети вибухнула на території приватного домоволодіння. Вибухова хвиля пошкодила три будинки. Обійшлося без постраждалих. Уламки збитого безпілотника влучили в один із об'єктів. Впродовж кількох годин рятувальні підрозділи гасили пожежу. Загиблих та травмованих немає. Сергій Кузьменко сімнадцятого травня зустрівся з жителями Олександрії на особистому прийомі. Мешканці зверталися щодо поліпшення житлових умов для внутрішньо переміщених осіб, правил утримання домашніх тварин та порушення санітарних норм, видалення аварійного дерева, теплопостачання та нарахування оплати за нього, зверталися й щодо виділення коштів на лікування. Міський голова доручив начальникам відповідних служб взяти звернення громадян на контроль та оперативно врегулювати питання. сімнадцятого травня в Олександрії виступив оркестр Д С Н С. В Палаці культури Олександрійський театр зібралися рятувальники, поліцейські та військові із сім'ями та друзями. У виконанні віртуозів оркестру Д С Н С глядачі мали можливість оцінити найкращі українські та світові хіти. Олександрійців, поціновувачів поетичного слова, запрошують на літературну дегустацію «Моя люба Олександрія» у поетичному рядку. Захід відбудеться у суботу, двадцятого травня об одинадцятій годині в бібліотеці філії номер три по вулиці Шевченка, шістдесят шість. п'ятнадцятого-сімнадцятого травня у Києві відбувся всеукраїнський турнір з фехтування «Київська весна. Етап Ліги Миронюка». Олександрійське ДЮСШ номер два представило одинадцять вихованців відділення фехтування. Першими на доріжки вийшли шпажисти. Найкращий результат показала Лєра Чиголя, вона увійшла у вісімку. сімнадцятого травня у боротьбу вступили шаблісти. Дві спортсменки Маша Цвєткова та Аня Лосєва вибороли бронзові медалі. У вісімці найкращих Поліна Дерев'янко та Емілія Кірієнко. Спортсменів підготували Димурі Латарія та В'ячеслав Артем'єв. Олександрійські танцюристки, вихованки клубу спортивного бального танцю «Олександрит» вибороли низку медалей у відкритому чемпіонаті Федерації танцю України, який відбувся чотирнадцятого травня у Івано-Франківську. Шість вихованок були представлені у різних вікових категоріях та класах танцю. В здобутку олександрійок – чотири золоті, чотири срібні та дві бронзові медалі.
сімнадцятого травня о двадцятій нуль п'ять до служби порятунку надійшов виклик з Олександрії, що на вулиці Перспективній виникла пожежа в одній з квартир двохповерхових житлових будинків. Після прибуття на місце події було встановлено, що горить сім метрів квадратних домашніх речей та меблів у помешканні. Загоряння загасили о двадцять першій двадцять чотири бійці одинадцятої пожежно-рятувальної частини. Під час ліквідації пожежі виявили тіло загиблої жінки тридцять дев'ятого року народження. Йдеться на сторінці обласного управління Де Ес Ен Ес.
У п'ятницю, дев'ятнадцятого травня, буде ясна погода. Температура вночі плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять чотири градуси. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-східний п'ять метрів на секунду.